Термін, коли українські громади мали визначитися із новими назвами, які в рамках декомунізації мали зникнути з мап України, і подати їх на затвердження Верховної Ради, сплив іще 21 листопада 2015 року. Нові назви мали отримати понад 900 міст і сіл України, а з вулиць і площ держави мали зникнути пам'ятники Леніну та іншим компартійним вождям. Цим завершувався перший етап декомунізації, за яким має настати тримісячний термін затвердження нових назв у парламенті. До переліку найменувань населених пунктів, котрі потрібно змінити, потрапило й селище Жовтневе на околиці Нововолинська. Більшість мешканців Жовтневого проти будь-яких змін. Таку ж позицію зайняв і новий селищний голова Олександр Топорівський.
Я ще досі палкий противник будь-якого перейменування через те, що вважаю, що селище було назване на честь місяця, в якому воно було найменоване. От. Але Інститут національної пам'яті декілька аргументів навів. Тобто перший аргумент – це те, що якби радянська влада любила називати села, міста на честь місяців, то в нас було би купа квітневих, травневих, там, наприклад, січневих і так далі. Але, на жаль, цих населених пунктів, <clears throat> тих самих січневих, травневих, у нас можна перерахувати на пальцях однієї руки. А жовтневих чомусь більш як 100. Тут, в принципі, це про щось говорить.
Головна пересторога для мешканців – тяганина з документами та фінансові її наслідки. Утім, у законі йдеться, простим громадянам документів не мінятимуть, вони залишатимуться чинними. А якщо така потреба буде, процедура безкоштовна. Пакет декомунізаційних законів передбачає обов'язкову зміну назв населених пунктів, що так і дихають союзним комуністичним минулим, хочуть того мешканці чи не хочуть. Єдине право, що його отримали громадяни – обрати найменування своїх населених пунктів раніше, ніж це зроблять парламентарі.
Закон прийняла Верховна Рада. Цей закон підписав президент України. І на сьогоднішній день внести зміни в цей закон надзвичайно важко.
І поїзд пішов. З 21 лютого Верховна Рада України тим, хто не визначився, дасть назви на свій розсуд. Оскільки попередньому очільнику селища Жовтневого діла до перейменування не було і жодної інформаційно-роз'яснювальної роботи не провели, то громадські слухання відбулися лише цими вихідними.
Оті назви, демілітаризація, які нагадують народові за комуністичне минуле, бо я бачу, для когось воно є райдужне і світле, але це не так далеко, щоб ви знали, це не так воно є, як собі люди думають. Це скільки винищили і скільки вистріляли людей.
І не треба, щоб воно нам нагадувало місяць жовтень, як він є, хай собі буде, жовтень невинний в тому, що вони переворот робили в жовтні місяці. Розумієте? І до цього треба підійти виважено і без емоцій.
Присутні на слуханнях, хоча й проти перейменування, але намагалися разом обрати назву селищу – милозвучну і яка містила б історичне підґрунтя.
Хотів би повернутися в історію. От. Хто будував це селище? Для кого? От. Для кого будували його? Для шахтарів. Хотілося б, звісно, щоб перейменувати от, і щось було наше шахтарське. От. В тому імені. Що, да, бо дуже багато шахтерів в основному, таких шахтерів, яких ми знаємо, які вже лежать, от, лежать вже в могилах. От. А діти, внуки ж є живі. І будуть далі родитися, і будуть, значить, споминати своїх дідів, батьків. От, а їх нема. То хоч ім'я давайте, може, придумаємо таке шахтарське.
Серед запропонованих варіантів нових назв Жовтневого – селище Волинське, Шахтарське, Гірниче, Новобіличі та ще декілька. Пропозиції фіксувала спеціально створена профільна комісія. Утім, на слуханнях найбільше голосів, а їх виявилося 33, отримала назва «Шахтарськ». За результатами рішення громади вже можна було би братися до самої процедури перейменування. Але чи може обрати назву за усе селище сотня пенсіонерів, а серед учасників слухання були люди переважно цієї категорії, питання риторичне. Саме до тих, кому забракло сил, інтересу чи власної позиції відвідати збори громади, вже невдовзі постукають у двері. Перед тим, як змінити назву серед мешканців Жовтневого, проведуть повноцінне опитування.